Якщо вам прийшла машина із Штатів, і це навіть гарна гума Goodyear, але на ній все-таки написано All Season, тобто всесезонна гума, я б вам би не радив би експлуатувати цю гуму взимку. Адже її можливості і потенціал розкриваються найкраще в два періоди року. Це весною, коли ще не зовсім мороз і ще не зовсім жарко. І осінню, коли не зовсім мороз і вже не зовсім жарко. Літом же ж ця гума на джипі Cherokee може слугувати досить таки непогано, ні в які неприємності ви з нею, скоріш всього, не вляпаєтесь. А от якщо ви будете експлуатувати її взимку, то така гума, скоріш всього, не зупинить ваш автомобіль і вам доведеться до нас завітати знову ж таки на ремонт. Тому моя рекомендація: літом ще можна нею користуватися, на зиму купувати виключно гарну, якісну гуму відомого бренду.